У нас сейчас обостряется ситуация на границе с Приднестровьем, незаконным вот этим образованием, опять же, рашистским образованием, захватом части территории Молдовы. Что там происходит? Там сейчас довольно высокая угроза проникновения ДРГ со стороны российских оккупантов, которые дислоцируются там в Приднестровье. Там их хоть и немного, но все равно. Вот. Они там усилили мобилизационную работу, хотят отмобилизовать часть местного населения. Также там развернуто производство дронов в Приднестровье, и вполне возможно, что будет пуски осуществляться с той территории по территории нашей страны. И, соответственно, они готовятся к выборам на вот этой территории Приднестровья, на территории Молдовы, которую оккупирует Российская Федерация и называет это Приднестровье. Там собирается в следующем году провести выборы президента вот этой Приднестровской Молдовской республики, самопровозглашенной незаконной республики. Ну и, соответственно, Москва хочет снова начать поставки российского газа, бесплатного газа для жителей Приднестровья. Таким образом, они хотят поднять рейтинги, что вот Москва полностью содержит этот регион и помогает ему как только может. Ну, не знаю, как они будут этот газ транзитировать, потому что Европа, ну, через Словакию может быть, через Венгрию может быть. К сожалению, видите, в Словакию газ российский доходит, и в Венгрию газ доходит. Вот. Поэтому, может быть, с той стороны, со стороны этих европейских стран, Российская Федерация может начать прокачивать газ и поставлять его жителям вот этой территории Приднестровья. Посмотрим. Но они, видите, они проводят мобилизационные мероприятия. Даже там уже пытаются проводить мобилизацию. Опять же, как, ну, выезд Молдова разрешает через свой аэропорт с того же Кишинева можно улететь в Российскую Федерацию, там, через Турцию или там, через другие страны. Вот, для того, чтобы, подписав контракт, встать в ряды вооруженных сил Российской Федерации. Польша. Польша решила все-таки отдать нам самолеты МиГ-29. Почему? Потому что, ну, во-первых, у них заканчивается термин эксплуатации. И это раз. И второе, Польша собирается получить новые самолеты от Соединенных Штатов, точнее, от Южной Кореи. Они молодцы, поляки в основном побеждает в тендерах южнокорейская военная техника. Польша заранее предусмотрела этот вариант, чтобы сильно не связываться с Соединенными Штатами Америки. Поэтому они артиллерию закупают южнокорейскую, танк будут закупать южнокорейский. И вот они сейчас хотят южнокорейские самолеты, боевые самолеты купить, а нам все-таки отдать эти МиГи-29. Я не знаю, как они их будут отдавать, потому что Израиль стал стеной, что из-за того, что Израиль проводил модернизацию этих самолетов, и там авионика частично стоит израильского производства, Израиль категорически против передачи этих самолетов нам. Поэтому пока что есть желание, есть со стороны Польши для передачи нам этих самолетов. Поляки хотят в обмен, они хотят бартер. В обмен они хотят наши технологии, связанные с беспилотниками и с ракетостроением. То есть Польша вооружается по полной программе, готовится отражать нападения российских оккупантов, особенно через территорию Белоруссии. Так, ну вот так здесь новый виток гонки вооружений. Ну, это Путин спровоцировал своей войной, напав на нашу страну. Ну и то, что точнее, эти пресс-секретари Белого дома говорили, что, возможно, Дональд Трамп где-то обмолвился, что он собирается выйти, частично выходить из НАТО. Так вот, республиканец Томас Масси или Масси зарегистрировал в Палату представителей законопроект о выходе Соединенных Штатов из НАТО. Аргументирует свое решение политик тем, что НАТО является пережитком холодной войны, и средства, выделяемые на Альянс, должны использоваться для защиты Штатов, а не социалистических стран Европы. То есть, понимаете, как они уже в Европу считают социалистическими странами. Вот. Ну, и опять же, тут планы Путина и Трампа полностью совпадают. Они хотят максимально ослабить Европу оба и развалить Европейский Союз. Потому что по одному со странами бороться намного легче, чем, допустим, в составе Европейского Союза. А еще и с такими сильными лидерами, как Урсула фон дер Ляйен. Ну, посмотрим, чем это закончится, выйдет ли США из НАТО. Скажу так, что Европа не пропадет. У Европы достаточно сил и средств. Единственное, что им надо договориться в плане безопасности. И тогда НАТО переименовывается, допустим, в Европейский альянс, и мы вполне можем спокойно в него вступать. Тогда вопрос нашего вступления в НАТО, он просто отпадет автоматически, потому что НАТО будет переформатировано, и мы просто автоматом в него войдем. Хотя мы и так уже в НАТО. У нас стандарты все натовские, калибры натовские, процедуры планирования и ведения боевых действий у нас натовские, но во всяком случае приняты официально.
Насколько они применяются на практике, это вопрос на сегодняшний день не номер один, а второстепенный. Вот. К сожалению, не все командиры применяют натовские методы организации ведения боевых действий. Вот. А им полная интеграция, полное сотрудничество с НАТО на сегодняшний день. Разведданные из НАТО, связь у нас натовского стандарта. Так что нам осталось только формально оформиться в этом альянсе и стать полноправными членами НАТО. Ну, посмотрим, как оно будет. Я думаю, что нам надо вместе с Европой формировать новый военно-политический блок и входить в него. Ну, а что, Штаты, если выйдут, значит выйдут. Рано или поздно это должно было случиться. Путин победил. В Соединенные Штаты Америки. Трамп проиграл, с треском проиграл Путину вот это политическое лидерство на мировой арене.
Проти нас А. Воює сама по собі величезна країна, Б, якій навіть ми свого часу передавали зброю, В, який передає різноманітні технології Китай, зброю КНДР, а ще трошки зброї передавав Іран, просто йому, можливо, трошки зараз не переливки. Так, яка там наступна літера? Буква Г, напевно. Це те, що союзником Росії зараз є США. Це абсолютно чітко. Я навіть боюся говорити, що це на хлопський розум, бо це абсолютно чітко засвідчено політикою Дональда Трампа. Де європейські партнери так само зрадили нас. Можливо, країни Балтії, адже вони зацікавлені, щоб, точніше, як правильно сказати, країни Балтії зацікавлені, щоб Україна стримувала російську навалу, бо тоді, так би мовити, хвиля цього ватного цунамі може докотитися і до їхніх берегів. Тому нас зрадили всі, давайте чесно, абсолютно всі ті, хто могли би бути нашими союзниками. Хто ставив гарагульку під Будапештським меморандумом, до речі, 5 грудня була чергова річниця, вже 31-ша на нещастя. Всі вони зрадили Україну. Тож, хто ж підтримає українців? Тільки українці. І неважливо навіть, чи ті українці, що в Україні, чи ті, що за кордоном, треба нам з вами триматися разом, до чого і закликаю, наслідуючи слова Андрія Коваленка. Ну і, власне, українська армія, головний, так би мовити, перемовник з росіянами, але безпосередньо на полі бою. Їм вдалося, нашим військам вдалося відкинути русню у Куп'янську. Зокрема, так, що пишуть про це військові оглядачі? Власне, у Куп'янську нашим бійцям вдалося відкинути рашистів з тих позицій, куди вони намагалися інфільтруватися у місто. Хотів би зачитати вам новину цю повністю, але, на превеликий жаль, маю технічні проблеми з інтернетом частково. Тому новину прочитати не можу зараз, але принаймні можна говорити про те, що Куп'янськ, який рашисти звітують по 30 разів, що він оточений, що він уже там начебто, як там казав прости господи, Володимир Путін, дальше тільки Комсомольськ, але єдиний колишній Комсомольськ є це Горішні Плавні на Полтавщині, то, власне, українські сили оборони показують, що в Куп'янську не все так просто для рашистів, і українці вибивають звідти, власне, представників так званої Російської Федерації. Ну а тим часом Росія готується до прихованої мобілізації резервістів, про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Це відбувається на тлі виснаження ресурсу добровольців, які беруть участь у війні проти України. Новий указ Путіна дозволяє в прийдешньому році призивати до війська необмежену кількість резервістів. При цьому, зазначають аналітики, жодних чітких правил щодо участі цих призваних резервістів у бойових діях не встановлено, зрозуміло, бо їх для цього і призивають. Такий крок надає можливість тихо залучати стратегічний резерв і зменшувати військові витрати. Власне, при цьому автори звіту сумніваються, що Путін наважиться на масштабну і таку загальну мобілізацію, тож готує мобілізацію таємну у вигляді резервістів. Аналітики дійшли такого висновку у зв'язку з новим указом диктатора від 8 грудня, який дозволяє призов невизначеної кількості резервістів і проходження військових зборів у 2026 році. Указ від 8 грудня, ймовірно, дасть змогу Кремлю таємно мобілізувати членів свого стратегічного неактивного резерву. Йдеться в повідомленні. Указом не встановлюються жодні обмеження щодо використання неактивних резервів у бойових операціях. Тож, власне, у бойових операціях ті так звані резерви, вочевидь, використаними і будуть. Ну і тим часом, пам'ятаєте, якщо не помиляюсь, то вчора активно палала ця інформація у мережах про те, що з невизнаного Придністров'я активно на Одещину та Вінниччину можуть заходити диверсійно-розвідувальні групи, щоби, так би мовити, сіяти паніку і, не хочеться вживати погані дієслова, ну, скажімо так, паскудити, можливо, так можна використати це слово. Як люблять рашисти, як трапляється скрізь, де дістають бодай поодинокі адепти русского міра.
Продовжуємо говорити про актуальні новини станом на цю годину, адже багато цікавої інформації з'являється щодо того, що відбувалося на території Рашистської Федерації, адже там було неспокійно і Білгород без світла. Є прильоти по ТЕЦ, про це попередньо також місцева влада дописувала, ну і, зокрема, в мережі поширювали багато кадрів. Вечір 10 грудня в Росії видався неспокійним. Ракетна небезпека в Білгороді та Воронежі закінчилася вибухами та навіть блекаутом. Про це пишуть також і низка телеграм-каналів. Стало відомо, що ввечері 10 грудня щонайменше в двох областях Росії оголосили тривогу через загрозу ударних дронів. У Воронежі росіяни чули вибухи та бачили спалахи. Опісля подекуди в місті зникло світло та виникли перебої з водопостачанням. Як повідомив губернатор Воронезької області, російська ППО нібито знищила повітряну ціль поблизу міста. Уламки, за його словами, пошкодили скління та багатоповерхівку.
Ну і також він заявив про займання внаслідок падіння уламків на об'єкті промисловості. Багато кадрів, знову ж таки, і відео місцеві публікували. Водночас от у Білгороді та в області теж чули вибухи. Там також нібито є збиття та навіть пошкодження приватного будинку та двох автівок у селищі Майський. Також місцеві жителі жаліються на блекаут та припускають, що під ударом була ТЕЦ. У російському Міноборони вже підрахували, що за 3 години їхня протиповітряна оборона нібито знешкодила 37 безпілотників. Більшість із них, а саме 25 безпілотників у Брянській області. Також, мовляв, є збиття і у Курській області. Бачимо, що на цьому приємні новини не завершуються, адже бо більше дрони також влучили ще по одній ТЕЦ, але вже у Смоленській області Російської Федерації, про що також попередньо вже самі рашисти говорили, знову ж таки публікуючи відповідні відео та кадри цієї атаки. І так російські регіони вночі 11 грудня зазнали масованого нальоту безпілотників. Вже відомо про кілька прильотів у військові об'єкти. Це, зокрема, ТЕЦ та хімічний завод. Ну і далі будемо детальніше говорити про деталі. У нічній повітряній атаці 11 грудня було уражено щонайменше два важливі військові об'єкти в глибині території Росії. Мовиться, зокрема, про Смоленську область та Великий Новгород. За даними ОСІН-спільнот, на території Смоленщини ударні безпілотники поцілили по ТЕЦ, а та, своєю чергою, розташована поблизу промислових майданчиків хімкомбінату. Ця ТЕЦ має встановлену електричну потужність близько 90 мегаваттів, значну теплову. А це робить її ключовим джерелом енергопостачання для промислових об'єктів, які працюють на армію Росії. Офіційні російські структури наразі обмежуються загальними згадками про відбиття атаки безпілотників та серії вибухів. Але відео, яке опублікували в мережі, знову ж таки уривки з цього відео ви можете побачити нині на своїх екранах, відео свідчить про успішне ураження. Ну і паралельно ударні безпілотники атакували і хімічний гігант «Акрон» у Великому Новгороді. Це одне з найбільших хімічних підприємств Росії, що спеціалізується на виробництві мінеральних добрив, аміаку та інших азотних сполук. Частина з них має подвійне призначення і може бути сировиною у виробництві вибухових речовин. Отже, вже відомо про вибухи на території заводу та осередки пожежі. На жаль, масштаби пошкоджень поки що невідомі, але, думаю, згодом ми вже дізнаємося більше деталей. Але, знову ж таки, ще важливо зазначити, що в Москві також було неспокійно, і ніч там пройшла також під атакою безпілотників, і вона більше призвела до закриття неба, а також зупинки авіаруху у всіх місцевих аеропортах.